Місто Рівне. Пане Голово, панове депутати, брати та сестри українці! Справді, ми вже один раз мали спробу проголосувати Закон про Національне антикорупційне бюро. Це ще в травні 2013 року, коли лідери опозиції подали цей закон в Верховну Раду України, але, на жаль, цей закон не був проголосований, він був завалений тодішньою більшістю Партії регіонів, комуністами та їхніми поплічниками. Звичайно, їм не потрібно було цього закону тоді, бо їм потрібно було займатися корупцією, нищити економіку, армію українську, і їм це вдалося. І однозначно ми мали ставити закон про Національне антикорупційне бюро зразу на наступний день після Революції Гідності. Ми тоді не поставили, і що ми маємо? Маємо продовження корупції в нашій українській державі. Фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода", звичайно, що буде підтримувати всі законопроекти, які сьогодні будуть висуватися про Національне антикорупційне бюро. І однозначно ми маємо винищити корупцію на сьогоднішній день в Україні. Винищити корупцію, бо міжнародні фінансові організації і інституції не дадуть жодної копійки сьогодні для України, бо вже більше 20 років вони фінансують, кредитують Україну, а потім невідомо де діваються ті гроші, зависають в офшорах, в кишенях, тобто більшості тих грошей розкрадаються. Законопроект про Національне антикорупційне бюро ми будемо сьогодні підтримувати, так само, як будемо підтримувати закон про люстрацію. Ті два закони справді сьогодні є необхідні для української держави. І однозначно в тому законі кажеться, що ті всі працівники, які будуть працювати в Національному антикорупційному бюро, вони повинні бути захищені як соціально, так матеріально і фізично. І ми будемо все робити для того, щоб так було і корупція в нашій державі була нарешті подолана. Дякую вам. Слава Україні!
Народний депутат Павловський передає слово Андрію Кожем'якіну.